Сьогодні досить ми провели якісну гру проти команди Ворскли Полтави, яка, яка буде нашим суперником в першій лізі. Ми подивились, на якому рівні зараз ми знаходимося, на якому рівні знаходиться наш суперник. Сьогодні команди провели в різних складах, одні шістдесят хвилин, інші тридцять хвилин. Подивилися їхній функціональний стан і рухаємося далі. Звісно, хотілося почати сезон на новому стадіоні, тому що сьогодні гра показала, що стадіон готовий приймати матчі хорошої якості, роздягальні і так далі. Тут взагалі питань немає, все новеньке. І я вважаю, чим побистріше нам потрібно переходити грати на новий стадіон.
Дуже чудовий, все подобається, гарні роздягальні, гарне поле, поле і гарні трибуни. Все, все чудово.
Ну, гра на перший раз доволі непогано на перший. Далі подивимося, як воно буде. Основний состав як вийде, бо це ж пацанчики грають, ми бачимо все. Ну і будемо боліти, звісно, за нашу команду в першій лігі. Другого числа ми будемо приходити сюди і дивитися. Я е, стадіон із свого вікна бачу, так що я рядышком. Я бачу, як він строївся. Тут я все бачив, да, стадіон хороший, тільки треба його прийняти, щоб федерація прийняла наш стадіон, а не чепухою страдала, як кажуть. Построїв чоловік, построїв стадіон. Чого він должен на це гуляти? Якщо м'яч, наприклад, вам м'яч дали, ви повинні грати ним, а не він лежать десь на кухні. Так що, ну, будемо ходити на старий стадіон, доволі непоганий. Ну, хотілося б і сюди. Щоб тут вже було такий прекрасний стадіон, європейський. Що треба нашій федерації, щоб прийняти, я не знаю.
Е, Гарна атмосфера, е, аж хочеться тоді грати ще більше тоді на цьому полі, і тренуватися, і бути краще на цьому полі грати. І е, уходити отсюда з победою.
Весь час ходимо на футбол, тільки в нас грають, зразу приходимо. Все-таки живий футбол – це не, не по комп'ютері, не по телевізору. Це зовсім другі враження. Так що дуже хотілося б, щоб на цьому стадіоні вже ми грали, щоб ми сюди приходили і отримали велике задоволення. Ну, я дуже радий, що в нас такий стадіон. Це, звісно, гордість. Ну, трошки жалко, що ще він не має ліцензії. Ну, надіємося, що буде.
Игра нормальна пока. Хороший стадион, комфортный. Ну, це для людей, кто вот, для болельщиков.
Тут е, набагато краще грати. Дуже хотіли тут приймати суперників вже в першій лізі та готуватися до прем'єр-ліги.
Стадіон мені дуже подобається. І треба, щоб його федерація таки прийняла. Щоб таки наші керівники звернули на нього увагу. І, ну, це
Ми багато можемо розказати, ну, щоб не, не пропустило. От чоловік построїв за свої гроші стадіони, ну, я не знаю, такою чепухою страдають всі. Я не знаю. Може, я і не прав, це таке діло. Ну, я по-своєму, я бачив, як він строївся, бачив, як робить федерація, що фут- я футболом займаюся і займався. Так що, ну, у мене таке мнення.
Ну, новый стадион очень красивый, футбольное поле, если честно, качество уровня присутствует. Новый стадион, впечатление хорошее.
І дуже в гарному газон, дуже гарна інфраструктура стадіону, дуже приємна. Тому я вважаю, що він повинен приймати участь у змаганнях. На цьому стадіоні команда «Інгулець» повинна приймати.
Звісно, подобається.
Стадіон безподобний.
Стадіон дуже гарний.
Лучше набагато, чим той.
Ну, а що? Не знаємо, чи приймуть цей стадіон, чи не. Хотілося б, щоб прийняли. І було б набагато лучше.
Дуже гарний стадіон, дуже. Я дивився по відео спочатку, я не думав, що тут так все зроблено. Дуже для такого міста виділяється він дуже сильно. Поле чудове там.
Та ну про гру як про гру, це тренувачна гра, скажімо так, збори під нагрузками. Що тут гру дивитися? Тут гру дивитися нема. Тут факт той, що стадіон, всі приїжджаєш, ух, ах, а, а, а ми не граємо, не грали на ній. І навіть перву лігу не дають грати, бо і реєстр його не хочуть вводити. Оце біда.